Що то мені до душі припав такий формат, коли я розписую, як, що називається, я дію і що треба робити. Тому ще одне відео з такого ракурсу, а ти мене заборони. Коротше, дивись, ти мене не, а я тобі забороняю критикувати людей напряму. Но не забороняю критикувати людей за ось таким методом. Слухай уважно. Значить, давай собі прикинемо ситуацію. Як то, блядь, корону малювати? Отак? Коротше, от прикинь, король. І є якийсь його підлеглий, ну, там, не знаю, роботяга, чи ще хтось, чи якийсь там, не знаю, письменник, чи я їбу хто. І прикинь, от є якісь недоліки в королю, ну ти розумієш, що король, цар, він має бути ідеальним. А ти, як простий роботяга, кажеш йому напряму, або стібешся з нього, це би вообще піздець тобі був. Стібешся, наприклад, з його зайвої ваги чи ще щось. І моментик в тому, що він, може, навіть сам це знає, але коли ти, чи привселюдно, чи хоча б в якійсь компанії, бо ти знаєш, у нього там ще є якісь охоронці, прислуги і так далі, ти хоча б в мінімальній компанії дозволяєш собі говорити про це, все, піздець, смертна, що називається, страта чи щось тому подібне, що було раніше. І є інша людина, котра вчиться на твоїх помилках, теж, наприклад, являється простим роботягою, но він, очевидно, що може він прислуговує королю, листить йому і все тому подібне, але якимось чином може повпливати все-таки на короля, може задля своєї вигоди, може задля, в принципі, щоб лайтовіше жилось, щоб король не був, наприклад, таким же диктатором чи щось тому подібне. І він напряму про це не говорить. Я читав в одній книжці, що, наприклад, щоб королю щось пояснити, писали письменники ніби як такі твори, і в них так, знаєте, косвенно, бочком з поворота заходили, щоб натякнути королеві про те, що щось у вас не то. Тобто, ну, це понятне діло, це письменники, вони натякали, все то хуйо-майо, но давайте вернемося все-таки в реальну площину і оцю ситуацію, ну, бо це, розумієте, це давніше, може, століття якесь 18, 17 і все тому подібне, давайте на новий лад. Просто це така коротка була вам екранізація, щоб ви роздупляли, що <laughs> не будь цією людиною, навіть якщо у тебе нема зверхника, бо тобі піздець. Там, не знаю, наприклад, люди важливі, котрі для тебе були важливі, з котрими ти співпрацював, ти стібанувся, не знаю, а це для нього так було, ну, типа, так його сильно колнуло, що ні одні твої вибачення не допоможуть. Значить, якщо вже в тебе, що називається, такий імпульс появився, що ти хотів би критикнути людей, можна зробити це як? Вірно, нахуй, наводящими питаннями. Наприклад, ви спілкуєтеся з людиною, ти не газуєш, ти не газуєш, розумієш? Хто швидко біжить, той скорше спотикається. У вас йде якесь спілкування. І, наприклад, ти зайшов з поворота, Запитавшись, ну, наприклад, чи є в тебе якісь захоплення? Добре, а від цього вже питання, чи, наприклад, я не знаю, як ти доглядаєш за собою, як працюєш над собою, щось таке подібне. Тобто ти, наприклад, це запитався, якщо бачиш, що людина, не знаю, розпиздяй, розхльобана і так далі. Вона тобі каже: ні, я забила на це хуйця. А ти питаєшся, а чи хотіла би ти? Ні, мене все влаштовує. Окей, питаєшся, або ні, може тут уже не треба питатися. Або на крайняк можеш запитатися просто, чи розглядаєш ти інакші варіанти? І, наприклад, там сказати, що є ще такий варіант. Вона сказала, ні, все! Ти на цьому моменті закрив пиздак, ніяких наводящих питань. Максимум 2-3 наводящі питання, після того тишина, і то може людина, то скоріш за все призведе до того, що людина задумається не конкретно в вашій бесіді, а вже опісля. Тобто, все, це має бути як легкий інтерес, а не як нав'язування якесь. Тому я і сказав, що це не являється прямою критикою, це являється ніби як таким теж знаком питання, що якщо мені це цікаво, може вона приділить тому увагу і подумає. Але я ж кажу, ні в якому разі не надо, блядь, напряму говорити все тому подібне. Тому що ти будеш цією роботягою. Ти заходиш, давай ще якийсь приклад. В людини є якась психічна бідачка. Наприклад, вона якось так косвенно про це розказує, ой, у мене тривожність, апатія, депресія і все тому подібне. Ти поцікавився, типа ти тупий, поняв? Ти поцікавився. Ого, в тебе тривожність. А як вона проявляється? Угу. Дальше наступний поворот. А яким чином тобі вдається боротися з нею? Типу, вау! Як ти борешся з нею? Наприклад, людина каже, ніяк, вона просто в мене є, і я забила хуйця. Ага. А чи пробувала ти? Пробувала, нічого не вийшло. Ага. Чи маєш якісь альтернативні варіанти або запропонувати їх? Ні, мені похуй. Ага. Отут можна, кстати, більше таких, як, легких, лайтових питань. Як думаєш, чи це з тобою на все життя? Да, все, піздець, від цього не можна вилікуватись. Ага. Чи пробувала інших спеціалістів, інші ліки? Да, пробувала, ніхуя не допомогло. Окей. З цим важко жити. Як ти собі це уявляєш? Отак, ага. І тобто, видиш, ти вже таку ніхуйову гілку питань зробив, завдяки котрим теж людина може над чимось замислитися, опісля, під час або все тому подібне, і Тоже це не буде прямою критикою. І на відповідь людини, чому ти, ну, типа, чому ти питаєшся, бо очевидно, що може, якщо багато таких питань, вона подумає, що ти дойобуєшся. Ти, наприклад, можеш відповісти, як є. Я з захватом до цього цікавлюся, бо в мене нема тривожності, і мені цікаво, от, як людина з цим живе, як вона бореться і все тому подібне. Тобто, якого хуя ви взагалі скажете, треба це робити? Тому що інколи перший крок починається з пинка під зад. <laughs> У нашому випадку з, так скажем, обдумовування вчинків людини в котрий раз. Тобто вона подумає, а може все-таки, і таким макаром зможе все-таки, що називається, вийти з стану жертви і почати все-таки діяти і розуміти правило 3 Н. Нема нічого неможливого. Тому я загалом, <clears throat> я не знаю, як ви до цього ставитеся, але я загалом проти того, аби напряму критикувати людину, але якщо бачиш моменти, в котрих вона є жертвою, зокрема жертвою, тобто я відношу це іменно до ситуації, коли людина жертва, ой, все погано, все хірово, світ проти мене, все тому подібне. В таких питаннях можна трошки підвести людину до цих от думок, як на сеансі психотерапевта. Тобто, розумієте, в чому суть? Він же ж теж питаннями своїми, як сказати, завдяки своїм питанням він дозволяє тобі прийти якраз до цього, до того, що все можна змінити, поки ти живий, немає якогось такого, поняв, як сказати, вирока, ну, окрім фізичних хвороб, котрі на все життя. От касаємо ментальних, от на мою думку, так чи інакше, можна людину підштовхнути не <laughs> на правильні наслідки, або як мінімум на обдумовування, що буде приносити правильні наслідки. Тому я думаю, ти роздуплився. Є якась людина, є ти напряму. Тим паче, якщо це важлива людина для твого, там, наприклад, не знаю. Ну, блядь, для чого нахуй? Для якоїсь співпраці. Ви співпрацюєте, прикинь, ти її обхуйкав по перше число, ти сказав правду, но все, тепер у тебе нема інвестора чи ще когось. Тобто ти не листиш цим людям, ти просто з точки зору цікавості намагаєшся поняти, от чому воно так являється. Маючи на увазі то, що а задумайся, може це все-таки є то, що веде тебе в деструктив, є твоєю поганою звичкою. В тому моменті. Тобто, може навіть це підштовхне людину вийти з зони комфорту, але тут все індивідуально. Я ж кажу, я тобі просто привів ситуації, котрі можуть бути, а ти це інтерпретуєш під своє життя. І далі вже дивишся, як воно виходить. Виходить, значить, виходить, що щось то є. Не виходить, пробуєш ще раз. Обше дивишся це відео, понімаєш, що це хуйня, ну то й хер з ним. Тут є моє бачення світу, і я його виклав на папері.
Як казав Шевченко, знаєте, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Ось таку я тобі хотів видати інформалію на сьогоднішній день. І не забувай, що в мене є Twitch аккаунт, де я регулярно стрімлю, посилання в описі профілю. Там ми і спілкуємося, і балдіємо, і більше налагоджуємо контакт між вами, і може навіть, ну, пробуємо ці схемки прямо на ефірі. Все, я вас дуже люблю. До зустрічі.